На сьогоднішній день, зважаючи на ситуацію, що склалася в області з пожежами, травмуванням та загибелю людей на них, за ініціативи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в населених пунктах Івано-Франківщини проходять комплексні профілактичні відпрацювання. Минулого тижня такі заходи пройшли на території сіл Підпечари Тисменицького району та Уїзд Рогатинського району. Під час проведення комплексних профілактичних відпрацювань спеціальні рейдові групи, до складу яких увійшли працівники служби з надзвичайних ситуацій, фахівці Державного пожежного нагляду, соціальні працівники, депутати сільських рад та спеціалісти з електро- та газового господарства, обстежили помешкання громадян та провели профілактичні бесіди з населенням щодо дотримання людьми правил пожежної безпеки в побуті. В першу чергу учасники відпрацювань звертали увагу на соціально незахищені верстви населення, одиноких і перестарілих громадян, багатодітні сім'ї, неблагополучні родини, котрі, як свідчить статистика, найчастіше стають винуватцями пожеж та жертвами вогню. Під час проведення подвірних обходів фахівцями зверталася особлива увага на протипожежний стан житлових будинків, справність електро- та газового господарства. Спеціалістами відповідних служб в ході виявлення порушень вимог пожежної безпеки одразу ж були надані відповідні рекомендації господарям осель щодо усунення недоліків. В ході відпрацювання учасники рейдових груп обстежили чимало житлових будинків, провели з людьми роз'яснювальні бесіди щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки у поводженні з відкритим вогнем, під час користування електрообігрівальними приладами, пічним опаленням, особливо в зимовий пожежонебезпечний період, та вручили людям тематичні листівки застережливого характеру. Як показали результати перевірок, більшість домогосподарів дбають про належний протипожежний стан власних осель та дотримуються правил безпечної поведінки в побуті.
Я опалюю е, свій будинок газом. Є, е, є котел. І завжди виключаю, коли провіряю, коли йду з дому, щоб все було нормально. Витяжки є, щоб виходив в разі чогось, щоб виходив газ. І не думаю, щоб щось сталося таке <laughs> неблагополучне.
Я стараюся вдома пильнувати за всім, за газовою плитою, за світлом, за приладами електричними, щоб не сталося і пожежі ніякої, щоб не сталося ніякої біди.
Завжди, коли виходжу з дому, я все провіряю, чи виключений газ, чи виключений електроприлад.
Ходимо з дому, завжди виключаємо прилади, не лишаємо ні праски, ні ніяких, ну, взагалі нічого. О, газ так само виключаємо. Дуже добре, що ходять і рятувальники і нагадують людям, що треба додержуватись правил безпеки, щоб все виключати, щоб нічого не залишати, тому що є люди, люди є різні, є немічні, старі, що, що не годні самі, що треба обов'язково їм нагадувати.
Проте, як зазначають учасники рейдових груп, проблемними і надалі залишаються соціально незахищені верстви населення. Адже люди похилого віку, одинокі та перестарілі громадяни не в змозі належним чином подбати про протипожежний стан своїх помешкань.
В ході профілактичного обстеження житлових будинків зі сторони енергопостачальної організації під час обстеження внутрішньобудинкових мереж суттєвих порушень експлуатації даних мереж не виявлено. За винятком житлових будинків, в котрих проживають старші люди, оскільки в будинках електромережа розраховувалася на набагато нижче навантаження, чим зараз є по факту.
В ході підведення підсумків проведеного комплексного відпрацювання, зокрема, сільський голова Підпечар Ярослав Клейнота зазначив, що питання протипожежного захисту населених пунктів є актуальним в житті громади. Адже, як свідчать конкретні факти, на території села, на жаль, мають місце непоодинокі випадки пожеж із трагічними наслідками на них.
Питанню безпеки ми приділяємо велику увагу на різних заходах, це на виконкомах, на сесіях сільської ради. Священники проводять роботу також у церквах, вони наголошують про безпеку життєдіяльності людей. Я рахую, що такі заходи потрібно проводити з рятувальниками, з представниками газових служб, представниками електрослужб, щоб попередити трагічні випадки.
Комплексні відпрацювання населених пунктів на Прикарпатті проводитимуться й надалі, адже саме життя підказує просту істину – лихові краще запобігти, аніж ліквідовувати його наслідки.